Привіт усім! Я вже давно не записувала відео в Телеграм, але зараз хочу виправлятися, і мені прийшло дуже багато класних посилок, нових засобів, і хочу разом з вами розпакувати деякі посилки. Якщо чесно, я вже трішки почала її розпаковувати і побачила дуже класні стікери, кульочки, пробнички і вирішила розділити ці емоції разом з вами, бо я насправді дуже люблю робити такі всякі розпаковки. Я кожен раз тішуся, коли мені приходять якісь нові посилки, якісь нові засоби, просто щоб спробувати, щоб з вами поділитися на рекламу. Я ще досі не можу привикнути до того, що мені відправляють якісь всякі різні подарунки. Я на такому домашньому луці, волосся вже потрібно мити, тому, будь ласка, не звертайте на це увагу. Я вже відкрила посилочку і зараз покажу, що тут є. Взагалі, саме перше, що мені кинулось в очі, це такий дуже милий кульочок. Косметика для кучерявих Curl Shop. Цей магазинчик мені вже давно попадався, і вони мені нещодавно написали на рахунок е, співпраці. Підібрали дуже класні засоби, які вже теж давно хотіла спробувати. І що саме перше я тут побачила, це такий дуже прикольний гель для душу. Мені пробничок відправили від бренду Dot. Про такий я ще не чула. Але мені дуже цікаво спробувати, якщо він буде реально класний, я з вами теж поділюсь, бо я дуже люблю всякі парфумовані гелі, щоб все класно пахло, якісь класні засоби. І тут е, пише, що це парфумований гель для душу Сантал Віші з депантенолом, трегалозою, бетаїном, молочною кислотою. Коротше, дуже класний склад і має гарно пахнути. Тому я спробую і поділюся з вами, якщо мені сподобається. І далі, що мені дуже класно подобалось, це такий прикольний стікер. Мені ще ніхто стікерів не відправляв, у мене ще їх не було. І я якраз вчора купила собі чехольчик на телефон новенький і буду мати новий стікер, наліплю собі, коротше, буду ходити тішитися. Такі, коротше, деталі маленькі мене дуже тішать. Дуже багато слов, слів, коротше, ну, але добре. Далі. Дуже такий милий маленький гельчик, прям такий прикольний. У мене такий вже є, він реально дуже класний. У мене є більший об'єм, вже майже закінчується. Але я навіть знімала відео про те, як я роблю укладку лише з ним, і вона виходить прям дуже прикольно. Тому цим я вже користувалася, буду ще раз випробовувати. Звичайно, знаю, що він буде класний, але просто подивіться, яка класна маленька мініатюрка. Далі це отака мега популярна щіточка для шкіри голови, коли миєте шампунем, Можна використовувати її. Очищує, по-перше, а по-друге, стимулює ріст волосся. Тобто ми робимо масаж. Вау, яка вона прикольна! Я вже хочу її дуже спробувати. Вона класно так на пальчики натягається. І буду випробовувати. Якщо мені сподобається, я обов'язково з вами цим поділюсь. Далі йдуть засоби від фірми Kemon. Тут вісімдесят сім натуральних інгредієнтів, це органічні засоби. М-м, такий прикольний запах солодкий. Теж як, як щось парфумоване. Так, дубль два, того що перше відео не записалось продовження. Я вже подивилася, що тут є в коробочці. Ось такі класні засоби, щіточка, пульверизатор, зажим і афропік. У мене вже такий є, але я замовляла його на AliExpress. І мені дуже цікаво порівняти цих два, чим вони взагалі відрізняються і чи відрізняється ось цей, типу, дорожчий і брендовий, ніж той, що з AliExpress. І що цікаво, що тут є от така спружинка, яка, по суті, мала б довго як експлуатуватися. Типу так. Далі йде зажим. Мені він буде допомагати в тому, коли я вкладаю волосся. Я зазвичай розділяю його на кілька частин, щоб класно пройтись по всій довжині і обробити класно всі локони. І ще не записала <laughs> відео теж про класну масочку і кремчик. Вони теж дуже класно пахнуть, як і шампунь. Теж натуральні, мають гарно формувати, моделювати, розплутувати. Буду пробувати і з вами ділитися. Далі йде ось така мега популярна щітка, яку, я думаю, вже, напевно, всі протестували, крім мене. Я бачила її і в американському тіктоці, і в нашому. Дуже хочу її вже спробувати, того, що в неї є ось такі прикольні зубчики, які одразу допомагають розділяти локони на менші частинки. Тобто, коли я сама щіткою просто вкладаю, прокручую, я ще сама запихала так якби пальці, щоб розділяти локони. А тут одразу є такі зубчики, які з цим впораються. І ще саме головніше, тут є такий розділяч. І ось такий афропік, я таким ще не користувалась, теж дуже вже хотіла давно спробувати. Наскільки я знаю, це що для того, щоб розпушувати корені після того, як ми вклали. І ще його можна використовувати для того, щоб створювати собі об'єм. Під час сушіння буде класний об'єм, тому буду тестувати і ділитися з вами, як взагалі ці всі прикольні засоби, щіточки, зажимчики мені допомагають в укладці. Тому діліться в коментарях, що найперше для вас зняти.